дві тисячі одинадцятий для Прилук стане роком святителя Іоасафа, єдиного святого вихідця з Прилуччини.
IOASAF не тільки прилучанин, але має дуже древнє історичне і значне коріння. Походить із роду козацького, славного року, роду козаків, які свого часу підтримували гетьмана Івана Мазепу і взагалі відіграли неабияку роль у розвитку культури не тільки нашого міста, але й України.
У напрямку розширення інформаційного простору про життя святителя планується проведення ряду заходів, починаючи від фестивалю православної пісні і продовжуючи випуском сувенірної продукції. Головним пунктом має стати будівництво площі імені Іоасафа Білгородського та зведення на ній пам'ятника святому за рахунок спонсорських коштів. Семінари, тематичні заняття для дітей та молоді повинні зацікавити не лише мешканців Прилуччини, а й очікуваних гостей.
Останніх два дні до нас телефонують із Білгорода, запитують, як до нас дібратися, які умови проживання, які у нас шляхи. Тобто люди цим зацікавлені, навіть, скажімо, не стільки вже прилучани, як білгородці, які хочуть приїхати на цю землю, хочуть побачити, де народився, де певний час зростав IOASAF.
Прилуцький краєзнавчий muzey імені Маслова вже зараз займається розробкою унікального туристичного маршруту.
Ми все-таки вирішили звернутися до роду, до коріння самого Іоасафа і сформулювати нашу екскурсійну подорож по історичній зоні від його пращурів і до самого Іоасафа, тобто вже до Спасо-Преображенського собору, де знаходиться його барельєф.
Як зазначає директор музею Тетяна Зоць, працювати нелегко. Немає достатньої кількості речей та документів, які б виступали свідками життя святого. На даний час лише одна ікона демонструється у виставковому залі музею, ще одна знаходиться у фондосховищі. Але під час екскурсії музеєм відвідувачам пропонується розгорнута розповідь про Іоасафа Білгородського, що компенсує відсутність наочності. Музейники впевнені, що історія – наука не сивочола і має бути цікавою для всіх. Цьому підтвердженням повинні виступати краєзнавчі години у музеї, спрямовані в першу чергу саме на підростаюче покоління. Сподівання покладають на налагодження зв'язків з російським Білгородом, у розпорядженні якого набагато більша база необхідних матеріалів. А своєрідний інформаційний вакуум, на думку Тетяни Зоць, якраз навпаки підштовхує до нових досліджень життя святителя Іоасафа.